Ну хто б міг подумати, що головним амбасадором розширення НАТО виявиться не якийсь там американський генерал чи єврокомісар. А вгадайте хто? Правильно, Владім Владіміч, оцей мастер багатоходовок Путін. Великий стратег, якому вдалося те, що десятиліттями не могли зробити найвпливовіші лобісти Альянсу. Один невдалий бліцкриг і навіть нейтральні країни, які роками вдавали, що геополітика то не їхня, постукали у двері НАТО мало не ногами. Це я про блискавичне бажання Фінляндії та Швеції долучитися до Альянсу. Ось так от Лілі Путін ламав комедію, реагуючи на вступ Фінляндії до НАТО. Подивіться.
Зачем?
Навіщо їм це потрібно? Я, відверто кажучи, не розумію.
Ну бо Гельсінки зрозуміли, краще мати справу з Альянсом, ніж з оцим отузьким міром за вікном. І отой сусід ще звик розмахувати ядеркою, наче мавпа гранатою. І я тут попрошу вибачення у мавп. Тому тепер на північних кордонах боліт так потроху, але тим не менше росте стіна. А росте, між іншим, не тільки стіна, але й фінський бюджет на оборону. Ну а тим часом Путін, як перед вторгненням в Україну, торочить, мовляв, це нісенітниця, Ерефія не буде бити по країнах НАТО.
Легенда о том, что Россия собирается нападать.
Легенда про те, що Росія збирається нападати на Європу, на країни НАТО, це та неймовірна брехня, в яку намагаються змусити повірити населення західноєвропейських країн. Ми розуміємо, що це маячня. Ті, хто це говорять, не вірять в це самі.
Но не верят же в это сами.
От що ще може бути кращим свідченням успішності російської політики? Якщо країна з найбільш стриманою зовнішньою політикою в Європі вже два роки як у військовому союзі. От що ще, а? Далі у сюжеті, як Фінляндія будує укріплення, повертає протипіхотні міни і планує бити у відповідь. Тихо, спокійно, як справжні північні люди, але влучно. Ніхто не зробив для розширення НАТО більше, аніж Путін. Оце я розумію великий стратег. От хоч медаль чіпляй за внесок у розширення Альянсу. Хотів, бач, всіх переграти, влаштувати бліцкриг. Мріяв про Київ за три дні, щоб глубінарії були у захваті, а Захід шокований. Ну і Ліліпутін весь такий у ролі всемогутнього стратега, відповідно. Мовляв, захистив родину від типу ворожого альянсу, завадив розширенню на схід. От тільки щось пішло не за планом.
По плану.
За планом.
І за цим планом замість мінусу НАТО має плюс. Адже після лютого дві тисячі двадцять другого року сухопутній кордон Росії з Альянсом збільшився вдвічі, бо в НАТО терміново захотіли Фінляндія та Швеція. Від такого успішного успіху навіть самі матрьошки отетеріли.
Вы думаете, это успех?
Як ви думаєте, це успіх російської так званої спецоперації в Україні?
Та я якось не пов'язую це. Я не пов'язую ці дві події.
Та звісно, який там зв'язок? У лютому Ерефія неспровоковано нападає на Україну, а потім не минає і трьох місяців, і до НАТО вирішують податися Швеція та Фінляндія, хоча до цього вони були нейтральними кілька десятиліть поспіль.
Співпадіння? Не думаю.
What happened?
Те, що сталося двадцять четвертого лютого і досі триває, жахлива війна в Україні повністю змінило картину. Вони готові напасти на сусідню країну. У разі нашого вступу до НАТО моя відповідь Путіну буде: ви стали причиною цього. Подивіться в дзеркало.
Членом НАТО Фінляндія стала весною дві тисячі двадцять третього. І це зробило Гельсінкі не просто тридцять першою країною у складі Альянсу, а ледь не об'єктом номер один для російських гібридних атак. Навіть довелося будувати паркан на східному кордоні з Росією. тридцять п'ять кілометрів вже готово, попереду ще сто шістдесят п'ять.
Головна мета огорожі – контролювати великі маси людей, якщо вони намагатимуться проникнути з Росії до Фінляндії.
А ще фінсько-російський кордон вже другий рік як на замку. Ну, тому що московити засилають до Фінляндії мігрантів, але це, як виявилось, був тільки розігрів. Нині Фінляндії доводиться тримати оборону не лише на суходолі, а й на воді.
В останні роки ми стали свідками появи тіньового флоту, порушення роботи джі пі ес, нелегальної міграції на східному кордоні. Ми бачили обриви кабелів, у зв'язку з чим ведеться кримінальне розслідування.
Russia is already
Ті, хто межує з Росією, завжди більше відчували провокації. Ті з нас, хто пережив історію з радянським імперіалізмом, відчувають це найбільше.
Коли твій сусід шалений шовініст, як Росія, готуйся до козачок замість реальної історії. От про нас вони ж вже вигадали, що Україну придумав Ленін. Не меншу дичину вигадали і про Фінляндію. Мовляв, це Російська імперія подарувала фінам державність. Угу. Як ведмідь подарував пасічнику вулик, як то кажуть, з лапою всередині.
И теперь вот получили благодарность.
І тепер ось отримали подяку від людей, які свою державність отримали від Росії.
От России.
Яка ще державність від Росії? Це той випадок, коли на початку дев'ятнадцятого століття Російська імперія відвоювала Фінляндію у Швеції, а потім з царського плеча вирішили дати фінам трохи автономії. Не з любові, звісно, а щоб фіни не тягнулися до Стокгольму. Потім у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році почалася жовтнева революція, новоутворена ракова пухлина під назвою Радянський Союз просто фізично не змогла утримати у своєму складі Фінляндію. Тож там, скориставшись моментом і підтримкою Німеччини, вигнала червоних і стала незалежною. Але потім московити вирішили той свій так званий подарунок у вигляді державності забрати назад. Отак і розпочалася радянсько-фінська війна.
Есть в истории такой печальный день.
Є в історії такий сумний день – тридцяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Рано вранці цього дня частини Червоної армії форсували річку Сестру. Хоча що тут форсувати? І зайшли на фінську територію. Почалася війна. У Радянському Союзі її задумували як маленьку переможну війну. Потрібно було розгромити Фінляндію на день народження Сталіна за три тижні до двадцять першого грудня.
Москва тоді торочила, мовляв, Німеччина може використати територію Фінляндії для нападу на Радянський Союз. Ну, той самий так званий превентивний удар, як і у випадку з Україною. Ще й традиційно намагалася встановити маріонетковий прорадянський уряд. Тож бачимо, методички Московія відтоді не оновлювала. До речі, повоювати совєти також планували десь два-три тижні тоді, але в результаті застрягли на сто п'ять днів.
Фінляндія, Фінляндія, її боїться непереможна Червона армія.
Край радянсько-фінській війні поклав Московський мирний договір. Фінляндія поступилася значною частиною території, але незалежність зберегла.
Россия никогда.
Росія ніколи не була ініціатором того, щоб псувати відносини з іншими державами, в першу чергу зі своїми сусідами.
Що дійсно в Ерефії на першому місці, так це обзивати сусідні країни нахлібниками і нацистами. І, звісно, оця рашистська шиза часто стукає до пропагандиста-каратиста Соловйова. Ось вам приклад чергового загострення. Президент Фінляндії Олександр Стубб всього лише підтримав прекрасну ініціативу України бити вглиб Ерефії. Після цього болотяна пропаганда видала ось таку от псевдоаналітику.
Территорию Ступ!
Стубб, ти тупий! Чим ти збираєшся бити? Яку зброю виробляє Фінляндія? Яку? Твоя країна піднялася тільки тому, що колись проявили милосердя і вирішили тобі пробачити. Що ти нацистська сволота, яка таке витворяла з нашими військовополоненими.
Ось так чорноротий Соловйов намагався втокмачити своїм матрьошкам, мовляв, Фінляндія була союзником Гітлера. Але ж ні, Гельсінки до нацистського клубу не вступали, просто билися проти ес ер ес ер, бо не мали вибору. Але ж кремлівським підлабузникам факти не заважають, головне, щоб росіянці вірили. Тому ось як все перекручує путінський посіпака, який нині ватажкує у Санкт-Петербурзі.
Финляндия.
Фінляндія вважалася найвірнішим і найміцнішим союзником Гітлера. Вона виставила проти нашої країни шістсот тисяч бійців, організувавши шістдесят два постійних концтабори для військовополонених.
От тільки перед цим Радянський Союз бомбардував Хельсінкі та інші міста, про це не забули, ще й відгриз у фінів майже десять відсотків території. Це якраз про наслідки отієї стоп'ятиденної радянсько-фінської війни. І ні, імперська звичка грабувати не минула. Навпаки, нині в Кремлі цим ще й хваляться. Тому шовіністичні погрози на адресу Фінляндії – це обов'язковий розділ кремлівської методички.
С огнем играете.
З вогнем граєте, скотиняки, з вогнем граєте. Тільки не кажіть, що вас не попереджали.
Не предупреждали.
Ось так у солов'їного посліда підгорало, коли він дізнався, що Фінляндія будуватиме у себе завод з виробництва вибухових речовин. Аж дим з вух, не інакше, як запах пороху до Кремля долетів.
Удивительно, да? Финляндия.
Дивовижно, так?
Территория которой полностью простреливается нашими средствами поражения, а этот завод, очевидно, станет мишенью номер один в случае принятия, целью номер один в случае принятия.
Фінляндія. Територія, яка повністю прострілюється нашими засобами ураження. А цей завод, очевидно, стане ціллю номер один у разі прийняття такого рішення.
Поки Соловйов істерить через фінський завод, петербурзький боярин верещить про фінську бронетехніку на російсько-українському фронті. Такий от тост видав на виставці трофеїв.
З двадцяти двох цих машин, машин смерті, лише три українського виробництва. Решта всі – американці, Канада, Європа і навіть Фінляндія. Наші сусіди, які все життя жили за наш рахунок.
Угу. Саме тому так званих годувальників Фінляндії на тому шабаші годували гречкою з польової кухні. Багатство так і пре, чесне слово. Всі, мовляв, жили за рахунок Росіюшки, от тільки сама вона ледь животіє. Ось школа у фінській Карелії. А ось болотяна школа у російській, бо гроші пішли не на освіту, а на так звану С В О.
Минулого року Росія витратила на оборону більше, ніж Європейський Союз разом взятий. Цього року Росія витрачає на оборону більше, ніж на охорону здоров'я, освіту та соціальну політику. Неможливо витрачати стільки на збройні сили, якщо не плануєш їх використовувати.
Бо Путіну давно чхати на все, крім війни. І Ерефія свої імперські амбіції ніколи не приховувала.
Ну, как по мне, я говорю, э,
Як на мене, я кажу, запитають, що ти хочеш? Я кажу, я хочу Російську імперію в межах Аляски, Гаваїв, Каліфорнії, Фінляндії, Польщі. Але хоча Польща і Фінляндія такі смердючі, що, якщо чесно, навіть я не впевнений. Почистимо.
Але поки московити лише чистять ліс біля фінського кордону, бо сюди Кремль почав зганяти свої армійські корпуси. Місцевий держиморда вже потирає руки. Ось-ось, каже, благоустрій буде. І таку вже маячню несе армію, яка тільки й жере гроші, у податкоплатники записав. Ось вам і цивілізація.
Армия – это круто.
Армія – це великий платник податків, це нова інфраструктура, можливість розвивати соціальну сферу, імпульс для розвитку медицини, для освіти, не тільки основної, а й додаткової, розвитку наших культурних установ.
Накачивание севера Европы.
Накачування півночі Європи військами веде тільки до зростання військово-політичної напруженості вже і в цьому регіоні.
От тільки хто, кого і де накачує. Фінське телебачення показало супутникові знімки, де ліси побило пліщу, бо замість дерев там почали рости нові військові гарнізони. Ось така от військова флора.
За ведение такой.
За ведення такої війни потрібно платити ціну російському народу.
Ерефія почала городити гарнізон для артилерійської бази у місті Кандалакша. Прости господи, це на Мурманщині, за сто кілометрів від Фінляндії. Тим часом на Карельському перешийку болотяна армія нарощує кількість військової техніки. Йдеться про гарнізон Саперне, який лише за сімдесят кілометрів від Фінляндії. А ось такий вигляд на отому самому перешийку мав гарнізон Кам'янка у дві тисячі двадцять другому році. Він всього за шістдесят кілометрів від фінського кордону. А це вже знімок цього року. З лютого у гарнізоні наплодили понад сто тридцять військових наметів. Так званий військовий курорт влаштували.
Действительно, в республику.
Дійсно, до республіки повертаються значні військові підрозділи. Ми розуміємо, що вже досить давно присутність армії в Карелії скоротилася.
Нових ангарів росіянці накліпали і на території бази у Петрозаводську. Фіни припускають, що ось ці бази забезпечуватимуть сорок четвертий армійський корпус, який болотяні генерали відправили до Карелії.
Вот, собственно, началось.
Ну ось, власне, почалося. Раніше, можливо, це було не так очевидно, а ось зараз вже по повній програмі.
Раньше, может быть, не так очевидно, сейчас уже по полной программе.
Фінські військові поки що пильнують, як московити вкотре брязкують зброєю на кордоні.
Глава стратегічного відділу фінських сил оборони заявив, що військові дуже уважно стежать за маневрами Москви і що їх завдання як частини альянсу НАТО готуватися до найгіршого.
Поки Ерефія, як той вовк, намагається натягнути на себе овечу шкуру, Фінляндія без жодних ігор збільшує оборонний бюджет. До дві тисячі двадцять дев'ятого планують наростити вливання в оборону до трьох відсотків В В П. Це виходить щороку десь плюс півтора-два мільярди євро на посилення сухопутних військ, П П О та на захист східного кордону. Фінляндія також підтримала пропозицію НАТО поступово збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків.
From the Finnish perspective, because
Для Фінляндії це важливо, бо маємо кордон з Росією. Сподіваємося, всі розуміють, що Росія буде загрозою і після війни в Україні. Це не зупиняється в Україні. Тому ми і поспішаємо. Треба діяти швидко і рішуче. Немає часу на десятиліття роздумів.
У червні цього року Фінляндія ще й вийшла з конвенції про заборону протипіхотних мін. З дві тисячі одинадцятого року фіни встигли утилізувати десь близько мільйона таких мін, в той час як Ерефія не лише не долучилася до угоди, а й наче скажена кліпала ось цю зброю.
Miinojen tuotannon.
Окупація Криму і війна на Донбасі стануть прелюдією до широкомасштабної агресивної війни, яку Росія розпочне в Україні в дві тисячі двадцять другому році. Однак Фінляндія проспала цю прелюдію. На щастя, ми вчасно прокинулися. Ми швидко вступили в НАТО, почали вкладати значні кошти в оборону, а тепер ще й повертаємо в ужиток протипіхотні міни.
Ось так. Фіни вже й міни назад дістали. Настільки плановою вийшла путінська спецоперація. Замість демілітаризації – нові бази НАТО, нові паркани і старі страхи по сусідству. Велика стратегія стала великим провалом. І це ще не фінал.